Септик з кілець. Як він конструктив його складається? Перший колодязь має бути герметичний, тому коли ви складаєте оці от кільця, треба їх ставити на розчин, потім зсередини також все гідроізольовувати. Ці от отвори гідроізольовувати. Це перший колодязь. Другий колодязь ідентично, має бути дуже супер-супер герметизований. А вже третій на низ дається щебінь, а потім колечко ставиться, ну і кришка. Ось, і воно вже з третього колодязя має просочуватися. Але ті системи септики з трьох кілець очищають лише на п'ятдесят на шістдесят відсотків. Тобто, а ще крім того, знаєте, який ще мінус? Оці от щілини, попробуйте їх герметизувати. І з перших колодязів весь бруд попадає вам прямо в криниці, прямо в ваші свердловини, а це нітрати, нітрити, азот. Нітрити взагалі не фільтруються землею. Навіть якщо потім то все замулиться, ті всі, всі отвори, і то третє ваше кольцо щебнем теж замулиться, все рівно нітрити знайдуть собі шлях. Вони не фільтруються ні, нічим, ні піском, ні землею, навіть зворотнім осмосом, який коштує так нормально цифри, і очищають від цього тільки, тільки не від нітритів. Так що краще поставити каналізаційну очисну споруду локальну, герметичну, з інженерного пластику, яка є герметична на початку, яка має шість або вісім камер, а є ще такі промислові до тринадцять камер очищення. І все у вас буде супер. І займає мало місця, очищає класно, і не забруднюєте прісну воду свою, а ще маєте водичку на полив, якщо поставити буферну ємність, і маєте активний мул на удобрення чорнозему, якщо у вас є якийсь там город, типу хоча б невеличкі помідорські огірочки, метр на два, ну просто ідеально.